Він їм говорить? Тоді Ісус покликав їх до себе і сказав: ви знаєте, що правителі поганські – то тирани, які люблять показувати владу свою над людьми. Так? А вельможі їхні гноблять народ. В єврейському тирани і диктатори.
Угу.
Тирани і диктатори, да? Тому він їм пояснює про владу, владу в Ізраїлі, римську владу. Він їм пояснює, ти розумієш, що вони ж всі знали, учні, тому що цар, який був в Ізраїлі, Ірод, він же не був євреєм, він був язичником, розумієш?
Угу. Угу. Поган.
Так, тому Єшуа тут говорить за нього в першу чергу, що він диктатор і тиран, не тільки лисиця хитра, коварна, зла, яка все вбиває.
Поган. Угу.
От, він же ж, а він насправді був дуже хитрим, цей Ірод, за рахунок чого йому вдавалося довго бути на троні. Так. Але Господь його вразив, і він помер.
Угу.
Коли люди його почали Богом називати, спокуса ця прийшла, і він не втримався і почав себе ним і уявляти.
Богом називати. Да. Да. От до чого приводить, коли люди ставлять царями людей і потім їм кланяються, поклоняються як богам. Це до враження приводить і в народі, і самого царя. Приходить Божий кара, Божий гнів.
Так. Так.
Бо Бог ревнитель, він не дасть слави своєї нікому. От, і всі боги, які без нього царюють, це ідоли, да, яким люди кланяються, це стають ідолами, які впадуть від Божого лиця, від Божого гніва.
Так.
Да.
Так. Так. І він їм пояснює. Він їм пояснює, ви хочете бути отакими диктаторами, тиранами, панувати, гнобити людей?
Мгм.
Ні, ні. Він говорить.
Ви не з того царства.
Ви не з того царства. Оце ж...
Вони з іншого, і ви з іншого.
Да. Вони ще не розуміли, що вони з Божого царства.
Угу.
Не з царства дьявола, бо царство цього світу – це царство дьявола, де править дьявол і керує.
Угу.
І ми ще про це почитаємо чимало віршів.
Угу.
Угу. Так. Але не так має бути між вами.
Не так.
Про що мова? Тут мова про те, що він їм конкретно пояснює, що в Царстві Божому
Угу.
так не повинно бути. І він пояснює, як повинно бути.
Угу.
Той з-поміж вас, хто хоче стати великим, хай буде слугою всім іншим, не паном, а слугою.
Це в духовному царстві Бога, так.
Так, це в Царстві Божому так.
Але ж і тут на землі царство Боже, Господь так хоче, щоб було.
Так воля Божа, щоб так було. І дивись,
Як на небі, так і на землі. Да?
Так. Він же говорить, що моліться так, щоб воля, яка на небі, прийшла до вас.
На землю.
Прийшла до вас, у ваш народ, в Ізраїль, розумієш?
Мгм. Мгм.
Так, це воля Божа, воля Божа, але не все від Бога залежить.
Да.
Но Бог говорить, моліться про це, а я буду діяти по молитвам, так?
Так.
І ми розуміємо, що з приходом Єшуа Месії на цю землю прийшло і Боже Царство. Тому що Єшуа Месія, він не тільки ми читаємо в Откровенні 1.5 володар над земними царями. Він цар царів і Господь господствуючих, да?
Да.
А він ще небесний цар, він Бог, так?
Так.
І яка думка? Яка думка? І ось небесний цар, він прийшов на цю землю.
Мгм.
Ну, зрозуміло, що головний небесний батько. Так?
Так.
І Єшуа Месія, він був Божий посланець.
Угу.
Божий посланець, тобто він був представник Небесного Царства, так? І він, коли прийшов на цю землю, то він в своїх, те, що він проповідував і навчав, він в першу чергу виявляв волю Небесного Царя, тобто батька, розумієш?
Мгм.
Все те, що він навчав в своїх заповідях, розумієш? От. Це все була воля Небесного Батька. Ось дивися, як ми говоримо, є посли в кожній країні, в кожному царстві, де є цар, так?
Мгм.
Ну, зараз президенти, є посли, представники від царя напряму, посередники між царем і народом і правителями іншого царства, країни.
Мгм. Мгм.
І ось Ішуа Месія, він був оцей посланець, він був посол. Як зараз у нас посли, так, в інших країнах. Там, наприклад, посол Америки чи посол Китая, наприклад, приїхав в Україну, так?
Мгм.
Ось так Єшуа Месія, він був таким не тільки сином небесного батька, небесного царя.
Представник Небесного Царства.
Так, хоча він і сам, як син, він успадкував царство свого батька, і батько його зробив царем.
Він демонстрував, як повинно бути в Небесному Царстві.
Так.
І говорив про це, і показував, являв царство.
Ну так.
Да.
Іоанн Погружаючий, він говорив, що кайтеся в своїх гріхах, кайтеся, поки не пізно, так, бо наблизилось Царство Боже.
Бо наблизилось царство.
Тобто цар прийшов з небес, розумієш, з законами свого небесного царства. Це Боже царство, це те ж саме, що небесне царство. Яка різниця, що небесне царство на небі, розумієш, а це він приніс на землю.
Царство Боже, Боже царство.
Тому ми говоримо Боже царство. Царство Боже, ну ми
Те, що Бог приніс на землю.
з небес на землю. І от він говорить, що шукайте в першу чергу Царство Божого, так? Моліться про це, що нехай Отець приходить Твоє царство.
Праведності. І праведності.
Так, і праведність, так, праведність. От. Це мова про те, мова про те.
А праведність, вона й досягається через закони і заповіді царства.
Так. Так, Царство Боже. Царство Боже це, скажімо, таке місце, Царство Боже. Що таке Царство Боже? Це
Вірніше, праведність, вона приймається через жертву Єшуа, а святість і чистота, і непорочність, вона досягається через ці правила і закони, устави, які є в царстві, які людина дотримується і готується, щоб жити там, в цьому царстві, вже тут на землі.
Так.
А праведність, вона дійсно через жертву Єшуа Месії досягається, вона це не своїми зусиллями.
От цікава думка, ага.
От, людина приймає праведність. Але щоб залишатися праведником, потрібно виконувати заповіді, устави царства.
Так.
Інакше тебе з нього попросять уйти. Ти там довго не зможеш залишитися.
Так.
Навіть якщо ти був праведник, покаявся, прийняв жертву Єшуа Месії, але не жив це у згоді з цими правилами, Конституцією царства.
<laughs>
Да, ти порушував, ти не дотримувався, і тому ти можеш легко втратити, якщо ти не будеш вивчати ці закони і заповіді і їх притримуватися.
Ну так, тобто Тора, древній заповіт, це конституція небесного і Божого царства.
Так.
І ми тут всі проходимо випробовування. Бог нас випробовує, як ми живемо і по законам, правилам Царства Божого, Царства Небесного.
Випробувальний Срок, так.
Як ми виконуємо заповіді Царства Божого. І якщо в цьому житті людина не виконує, така думка, так?
Да.
Коли вона відміняє їх і не хоче виконувати, так, закони і правила Царства Божого і заповіді, так? Бо заповіді — це і є закони Царства Божого. Тоді Господь, він таку людину неслухняну, беззаконну, грішну, він не може прийняти в своє небесне царство.
Не може.
Якщо ти тут не жив по його законам, то і там ти жити по ним не будеш. Тому беззаконникам туди дорога в Царство Небесне закрита.
Бо це самообман. Люди зараз думають, от я тут не виконую, не роблю, ну там же ж то я буду. Ну це неправда. Якщо ти тут не робиш і не хочеш змінюватися, то Буде пізно, і вже туди тебе ще можуть і не взяти взагалі.
<laughs> Якщо ти тут не виконуєш, там вже пізно. Так. Тому, коли ми молимося: Отець наш Небесний, Батько наш Небесний, вічний на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай воля Твоя небесна здійснюється, да, в нашому житті.
Так.
Коли ми так молимось, і ось ми ж молимося про це, да, щоб приходило Боже Царство. І от Боже Царство, що це за місцевість, так? Боже Царство — це
там, де цар на троні.
Там, де є Цар, цар на троні, так?
царює.
Де він Царює, панує, керує, так?
На престолі. Так.
У нього є люди, які його слухають, які живуть по його законам його царства, по його правилам, виконують його заповіді його царства.
Піддані. Да, виконують його волю.
Тобто люди, які виконують його волю, так?
Так.
Виконують його волю. Тобто потрібно розуміти, що таке Боже Царство. Боже Царство. Це така місцевість, де живе Бог, цар, і де живе його люди, його народ, його діти, які його слухають у всьому, виконують його волю, його заповіді, його закони.
Ось що таке, а праведність, бо він же ж говорить, шукайте Царство Божого і праведності, яку вимагає Бог від усіх людей.
Царство Боже і праведності Його. Угу.
Там різні є переклади. І праведності. Ось праведність це і є також, коли людина в правильному положенні перед Богом, в правильному положенні перед його законами його царства, перед заповідями його царства, в правильному положенні.
Угу.
Коли людина порушує ці заповіді і закони, вона вже не в правильному положенні перед Богом.
Угу.
І вона дуже швидко втрачає свою праведність, тому що гріх вбиває. Порушення заповіді – це є беззаконня, гріх. І гріх вбиває. Спочатку духовно, тоді фізично людину. І людина, вона ніяк не може тоді
Успадкувати царство.
успадкувати Небесне Царство і, ну, те, що ми говоримо, врятуватися, спастися.
Угу.
Добре, дуже цікаво, да, про Боже Царство?
Да.
Так.